Аби привести готель «Рось» у належний стан, на сесії міської ради виділили 5 мільйонів гривень. Ми вирішили запитати у білоцерківців, чи варто реконструювати готель, або ж, можливо, його слід продати, та чи підтримують вони виділення таких коштів на ремонт.
Давайте ми його розваляємо і построїмо якийсь будинок для людей. Чи для тих же самих біженців, або зробимо госпіталь. Ну, варіантів дуже багато.
Для людей, щоб жилье було. Може ж, переселенців у нас у Білій Церкві ж багато. То хай буде їм жилье, правильно. Бо гостиниць мало хто користується, мені кажеться.
Взагалі, ваша думка яка? Чи варто на нього виділяти кошти, щоб реконструювати?
Під час війни не потрібно нічого робити.
Ідеш, воно все розвалено, все повалено. Ну, тобто це як позор в центрі города. Тому треба реконструкцію робити.
А підтримуєте ви виділення коштів на нього?
Ну, мабуть, не зараз. Зараз у нас є більш негайні проблеми. Ми, як родина військових, ми знаємо.
Я дивлюся, у нас дуже багато людей тут біля церкви з'явилося. Де ж їм треба розміщатись. Думаю, що це сама така оптимальна була б. Саме оптимальна.
Конструювати, мабуть.
А на нього взагалі потрібно виділяти бюджетні кошти?
Можливо, потрібно, але можливо не на часі зараз.
На балансі в бюджеті, то чого ж не виділяти? Лучше хай на перву лікарню обратять внимание. Там жах взагалі, туди підіть, подивитись.
А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.